Що саме зараз відбувається навколо Авдіївки? Ми поговоримо з нашим гостем. До нас зараз долучається Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону Свободи. Пане майоре, вітаю вас! Фіркласпресо, ради бачити і чути. Слава Україні, героям слава! Хотів би, щоб ви трошки додали деталі, що зараз відбувається навколо Авдіївки на тлі оцих вчорашніх танкових атак. Що сьогодні що зараз чинить противник? по... Напрямками атак навколо Авдіївки. знову ж таки тут хочеться не доповнити, а нагадати, що про так звані дати захоплення Авдіївки, неодноразово оголошені різними засобами масової інформації, посилаючись на плішивого точніше на молі, яка сидить в Кремлі, і на інший генералітет, які там себе на, на там герасимо і інших, які хотіли закупити Авдіївку, вже не оголошуючи не одну дату. Тобто, сто перед цим це було 14 грудня зараз знову ж новий рік наступна, які не знаю, там уже можливо 22 февраля. Що хочете сказати? Тому відповідно, коли оголошуються такі дати, які можна, можна владцям з кремлівської кліки, це все прозводить до величезної активності на будь-якій ділянці фронту, де вони цю дату оголошують. Якщо ви пам'ятаєте, ця дата була 14 грудня. Відповідно, вони дуже дуже активно атакували було помічено що і вже було підкреслено підкреслено один одним із командуючих, що ворог намагається саме оточити і обійти авдіївку якщо з півночі це з северного з південного ой вивчає з півночі це стрибового а з південного це сіверного щоб так би мовити саме оточити авдіївку і он е Уникнути вуличних боїв і обов'язково так би мовити закрити там наш наші сили оборони, щоб от вже і збором так би мовити їх змусити здати цю обдірку. І знову ж таки, коли прозвучала нова дата, це 31 грудня, тобто кінця нового, року, ми знову побачили дуже різке пожвавлення на нашій ділянці фронту. Тобто, ми знову ж таки це спостерігаємо, оскільки хтось постійно з керівників. Кримлі заявляє і оголошує нові дати, і ми відразу бачимо незалежно від погодних умов, тому що погодні умови все-таки на Донбасі зали плюсова температура, і поле не є таким дуже сильно придатним для руху техніки, хоча техніка рухатись може, але швидко перетвориться в статичну ціль, де знищують наші наша арта і оператори дронів Камікадзе, який був сюжет на початку цього Вашого ефіра, там де Кваздон Камікадзе добуває одну з таких батарей. тому знову ж таки я це пов'язую оцю сплеску цій активності біля Авдіївки, саме з оголошенням нової дати взяття Авдіївки, яку вони там оголосили на 31 грудня. Ну моє важні таке: всі оборонці, які зараз захищають Авдіївку, всі з бригади, які для цього покликані, проявляють титанічну роботу. І черговий раз значить виставлять дурням у цих, цей генералітет, і всю кремлівську кліку, яка хоче захопити Авдіївку знову до 31 грудня. Не візьмуть вони Авдіївку. Чергове вас візьмуть ротом, те, що вони завжди звикли брати ротом, і на цьому їхня потенціал вичерпується, і вони знову оголосять якусь дату взяття. Тому я пов'язую цю величезну дійсно сплеску цієї активності, яка відбувається зараз на наших напрямках. Це із черговим якимось наказом а якогось генерала чи самої молі кремлівської, яка там вступила по столі сказала взяття в Євку 31 першому там декабря". Ну не візьмуть. Пане Максиме, а що ситуація з логістичними шляхами, якими живиться наше групування? Які там ризики, які там можливості? Чи можна говорити про те, що логістика працює навіть попри загрози? Дійсно, ви відповіли відразу на питання. Логістика працює. Інше питання, що загрози, звичайно? Щодня збільшується. чому тому, що з самого початку повного вторгнення вся логістика, яка йшла в Авдіївку, вона була і обстрілювалася артсистемами системами ворога. А зараз же біля Авдіївки, і самій Авдіївці, відбувається дуже серйозна війна дронів, війна рибів. І декілька вже деякий декіль, деякий період ворог переважає нас повітря саме дронами кількості дронів, і ці здорони вони несуть більшу загрозу для логістики. Інше питання: що сили оборони поки що знаходять, і я впевнений будуть знаходити можливості, часові реба чи інші логістичні, щоб забезпечувати. Інші бригади чи ті, ті бригади, які покликані забезпечувати забезпечувати зброєкомплектом, ну і всім необхідним там їжею водою. Це для функціонування бійців, звичайно, тим же самим пальним, тим самим тим самими дровими, чи паливними брикетами і так далі. Тобто логістика, звичайно, з кожним днем все більше і більше знаходиться під загрозою, і це звичайно зв'язку з діяльністю дронів камікадзе ворога. Відповідно, є потреба в ребах індивідуальних назвамся ти ті, які можна поставити на автомобілі, ті, які можна поставити в копі, і цим себе достатньо, так би мовити, не на 100%, але на достатньо високий відсоток захистити себе від ворожих дронів каміка. Пане Максиме, генерал Залужне, коли там давав позавчора конференцію пов'язану з мобілізацією, згадав про Авдіївку. Це почали тлумачити, що там через 2-3 місяці Авдіївку там доведеться віддати. Хоча насправді цитата Залужного полягала в тому, що якщо ворог за 2-3 місяці, як саме як Бахмут, знищить Авдіївку з лиця землі, там де не буде можливості отримати, то тоді дійсно ми, умовно кажучи, будемо зб. Берігати людей, і, і потім це відвоюємо. Тому якраз питання: як ви там оцінюєте Чи е, з точки зору знищення наших позицій яка там ситуація, чи е, оці висновки, що за два-три місяці там доведеться здавати Авдіївку? Думаю, що вони трошки перечасні. Що ви скажете по, по тлумаченню того, що казав заложний? Знову ж таки, по вибачення не коментую головнокомандуюча. Єдине, що можу сказати, що а всі оборонці, з якими я спілкуюся в даному випадку, бійцями різних бригад, наголошую, різних бригад, різних підрозділів, ніхто, ніхто не схильний покидати Авдіївку, і знову ж таки є знаєте, є комунікація, є зв'язок з керівництвом, тобто він не закритий. І якщо в зараз бійці будуть казати, що ні, ми не зможемо втримати. Я думаю. А керівництво відреагує, але зараз між бійцями і керівниками в даному випадку батальйонів і брогад є комунікація, і ніхто не готовий зараз покидати Авдіївку, тому що знову ж таки, незважаючи на все це е, руйнування, яке є в Авдіївці, місто в принципі зруйноване майже під ноль. Але навіть в таких умовах бійці то зміта добровільно. Виконують свій обов'язок по захисту української держави, і ніхто зараз не говорить про те, що треба відступати з старої частини чи з хіміка, чи окріплюватися тільки на коксохімі, незважаючи на те, що промзона по факту стала сілою, і це несе велику загрозу для міста, але бійці готові зустрічати ворога, готові зустрічати вуличному бою, і тому ми бачимо, що москаль саме та й демонструє, бачачи готовність захисників. І бачить готовність різних бригад. Це не одна якась бригада тільки героїчна, це декілька бригад, які героїчно захищають, і всі бійці проявляють готовність зустріти ворога. Тому, відповідно, ворог це бачить і намагається не заходити саме в місто на даний момент, а саме піти по флангах, тому що розуміє, що ну Бахмут 2 вони Авдіївку 1 не, не ще не витримали. тому... Я знову ж таки не повім його бахмута, Віївка Маринка це все різні поле битви. Це різні битви. якісь порівняння можливе. Але навіть по втратах ми з вами бачимо, що ворог вже за самими скромними підрахунками в Авдіївці, яке до повномасштабного вторгнення мало десь 30 тисяч населення. Ворог вже втратив із санітарними та вбитими 30 тисяч і не заволодівав дії. Скільки він а, ворог втратить, щоб заволодіти? А, не знаю, 90 тисяч. Він тоді, якщо вони зайдуть в вуличні бої, поки а, наші сили оборони проявляють готовність, а, втрати ворога можуть рости в геометричній прогресі. Тому знову ж таки достатня кількість дронів камікадзе, достатня кількість акснарядів, і оця впевненість а, сил оборони. Будуть множити втрати ворога в геометричній прогресії, тому все їхні там бажання. В них є план, воно розбивається об наші сили оборони, пане Максиме. Дуже дякую за ці як завжди. Фахові чіткі коментарі за ваш час і нашим глядачам. Нагадаю, що філікленспресо був Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону Свободи.